В Україні з двадцятого вересня триває Європейський тиждень спорту. Масштабна подія, що об'єднує спортсменів, тренерів і всіх, хто любить активний спосіб життя. Кожен день присвячений окремій тематиці – від єдиноборств до танцювальних батлів. Більше ніж півсотні клубів, федерацій та громадських організацій долучилися до ініціативи. Проводять показові виступи, майстер-класи і відкриті тренування для всіх охочих. Європейський тиждень спорту започаткували ще дві тисячі п'ятнадцятого року, щоб популяризувати спорт і фізичну активність. А Україна приєдналася до цього руху дві тисячі вісімнадцятого і відтоді щороку стає його частиною.
Олександр Божок, заступник директора агенції масового спорту, зараз з нами на зв'язку. Пане Божок, добрий вечір.
Вітаємо.
Та доброго, доброго вечора.
А наскільки масштабним став Європейський тиждень спорту двадцять двадцять п'ять? Як багато українців, а можливо і не тільки, долучилися до цього дійства?
Так, максимальна кількість українців долучається і долучилась до даного проекту, адже ми залучили вісімнадцять міст України до реалізації даного проекту. І ця ініціатива щорічна Європейської комісії спрямована на популяризацію спорту та залучення людей до фізичної активності всього верству населення. Так як ви зазначили, були певні дні, які були приділені увагі адаптивному напрямку, танцювальному напрямку, більш клубній системі, федераціям. Понад вісімдесят федерацій долучилися до даної ініціативи, показових виступів, відкритих тренувань. І, що дуже важливо, ми також робимо для дітей табори, які працюють у вісімнадцяти містах України і залучають дітей до рухової активності, ознайомлення з різними видами спорту. Ось і е, перша половина дня – це дитячі табори, а друга половина дня – це вже більше е, з дорослими, з батьками, з, з усіма верствами населення можна долучитися до рухової активності.
Пане Олександре, так, ну для бажаючих заплигнути в останній потяг, наскільки я розумію, де це можна буде зробити в неділю?
Так, дивіться, в нас в неділю ще буде відбуватися на головній нашій локації, це Контрактова площа, там танцювальний напрямок буде відбуватись на Контрактовій площі колесо огляду. Ось, і також не забуваємо, що Біла Церква також приймає Європейський тиждень спорту на стадіон, який має назву «Трудові резерви», але ми е, всіма зусиллями хочемо змінити назву на «Білка», адже діти більше сприймають цей стадіон і, е, і назву «Білка» більш як спортивним, більш сучаснішим, ніж «Трудові резерви», як було раніше. Тож також Біла Церква приймає завтра і дитячий табір, і Європейський тиждень спорту на заключення.
Пане Божок, е, тиждень е, пройде, але спорт залишається в житті українців, які постійно займаються спортом. Але є ті, які ще тільки знайомляться е, зі спортивними вправами, які є ті, які, можливо, хочуть, але ще думають. Е, Яким чином загалом розвивається масовий спорт е, в Україні протягом року, от за винятком оцього е, тижня спорту, де масово і системно е, всі працюють е, заради спільного блага?
Так, тому ми долучаємо клуби, громадські організації до масштабування і розвитку рухової активності і видів спорту, адже ми проводимо також щовихідних в двадцяти містах України шлях до перемоги в паркових містах, в, в людних місцях, в центрових площах, як, наприклад, Контрактова площа, так. І ми туди долучаємо місцеві осередки, які дають людям зрозуміти, де можна далі продовжити займатися цим даним видом спорту, щоб не тільки на вихідних, суботу, неділю, а й в будні дні. Тому у нас заходи всі на безоплатній основі, це як такий спортивний ярмарок, де можна ознайомитись і далі продовжити займатися вже самостійно.
Пане Олександре, а ну наведіть, наведіть, будь ласка, пару прикладів таких видів спорту, навичків яких можна отримати там хвилин за двадцять-тридцять. Ну, щоб людина, наприклад, та завтра пішла і о, адресно.
Ну, нап...
Все там, спортивна гімнастика.
ну от, наприклад, приводжу приклад флор, наприклад, флорболу. Флорбол – це як хокей, тільки це на паркеті грається, клюшка, м'ячик, і буквально діти, дорослі в азарт, там хвилина і вже все, вони можуть грати вже на е, високому рівні. Також доджбол, на прикладі доджбол, це як в дитинстві, знаєте, вибивний грали резиновим м'ячем, але зараз доджбол – це вже на такому рівні, де є вже чемпіонати е, світу проводяться з доджболу, і дітям це дуже класно заходить, адже ми також, я сказав, що що вихідних проводимо в таких локальних, на, ну, на площадях, але в зимовий період часу ми також використовуємо торгові центри, то ми там також розвиваємо масовий спорт.
Пане Божок, а взимку якими видами спорту а, загалом а, можна буде займатися людям і, в принципі, на яких локаціях, куди приходити, які заходи ви будете проводити?
Так, в зимовий період часу, так як я зазначив, ми також проводимо в торгових центрах. Це перше. Друге, в нас також буде стартувати зимова країна, як було в минулому році на В Д Н Г. Також ви слідкуйте за нашими соціальними мережами, Активні парки, Агенція масового спорту, Міністерство молоді спорту, де ми анонсуємо дані події. Також це ковзани, це лижі, це е, адаптивні крісла лижні для ветеранів, які з ампутованими кінцівками також мають можливість покатати і отримати задоволення, адже ми також працюємо над адаптивними клубами, їх вже на сьогодні сто шістдесят, тому в зимовий період часу ми залучаємо все верстви населення до заняття рухової активності і масового спорту.
Дякуємо вам за вашу таку грандіозну і потрібну дуже роботу.
Дякуємо, пане Олександре.
Спорт – це надзвичайно важливо і, зокрема, спорт зараз – це те, що рятує від тих буднів, е, часом неспокійних, які ми маємо. Е, Олександр, е, дякую вам. Е, Олександр БОЖОК, заступник директора Агенції масового спорту, був на прямому зв'язку зі студією.
Дякую вам. Так. Тож долучайтесь, будьте активними.
<laughs> Обов'язково.